Вітаю! Я Кіра, мені п'ять років. Я вихованка дитячого садка сто шістдесят два "Ведмедик". Живу в чудовому місті Запоріжжі. Всі чули про ковбоїв, самураїв та лицарів. У Запорізькому краю є свої герої. Так-так, це наші славетні козаки. Зараз розкажу, як у нашому краю з'явилися козаки. Дуже давно на великому острові посеред Дніпра оселилися вільні воїни козаки. Вони збудували дерев'яний замок і назвали його Січ. Козаки були сміливі, сильні та мали своє бойове мистецтво спас. Зараз його вчать знову, щоб ми не забули, як захищати свою землю. Козаки були дуже майстерними лучниками, ковалями, рибалками, вміли грати на кобзі і жартувати. У- Про козаків можна розповідати багато, але краще один раз побачити, ніж сто разів почути. У Запоріжжі є острів Хортиця, перлина нашого краю. Це одне з семи чудес України. Там є музей під відкритим небом, справжня козацька січ із куренями, церквою і навіть гарматами. Я дуже люблю бувати там з мамою і татом, особливо на свята. Тоді можна взяти участь у козацьких іграх і побачити, як вправно козаки володіють шаблею і їздять на конях. Я дуже пишаюся, що живу в Запоріжжі. Тут і сьогодні зростають нові козаки і козачки. Добрі, розумні, сміливі. Може, це я, а може і ви. Дякую за увагу!